Всім привіт, мене звати Ігор. І сьогодні я буду робити обзор на зомбі Сіті. І так, почнемо. Перший зомбі. Отакий о мер, зомбі-мер. У нього тут, а, я не знаю, як та штука називається. Ну, говориш. І він так от, е, якщо ти говориш, то воно робить голосно. Тут така паличка, тут пише майор. Номер е, дванадцять. Такі очі. І так як всіх зомбі, голова, руки, ноги знімаються. І міняються. Кладемо в сторону. Далі. У нас є пожежник, він такий о. Голова, в них всі голова махається. Така якась штука маленька. Сокира. Такий воротик. О, шолом поломаний. Недоробка. Тут мало бути зелене. І тут. Кладемо в сторону. Дальше. У нас йде повар. Ну, тут кексик, тут така штука. Можна ще робити отак. Зараз покажу. Такий зомбік. Номер е, в того вот шість, а в пожежника номер сім. От тут ще можна зробити так. Ну, тою паличкою ката- каталкою запхати повністю в голову і руку причепити сюди. Вийде ось такий зомбік. Кладемо в сторону. Далі. Ден Дизель. Механік. До речі, я забув сказати імена їхні. Там потім в кінці скажу. О, механік такий, Дизель Ден, Ден Дизель, нема різниці. Номер... У нього номер перший. Тут в голові гаючка. Такий о зомбік. Ззаді отакі от. Черевички не подерті. Інструменти, гаючний ключ. Далі. У нас йде такий о психопат. Вот. Е, в нього номер е, дев'ять. Таке одне подерте, друге ні. Вуса. До речі, забув сказати, що в мера слюньок дофіга. І шия вся в крові. Так. Далі, і то, це вже кінець зомбі. Далі. Хто не знає, то в кожному зомбі є такі от люки. Ось. У мене їх, мене їх е, той п'ять. Ну там я один люк і одну карточку загубив. О, на кожному люці е, пише Welcome to Zombie City. Що перекладається, запрошуємо в Zombie City. І далі карточки. Такі карточки. Коди я до них покажу, якщо буде двадцять, тридцять, сорок лайків. До сорока. Точніше після. Так. Е, значить, такий вот, е, так. Отой вот пожарник. Його рука відламалась. Його звати Білі Фрай. В нього сообразительність два, зловіння один, неуклюжність три, сила удара чотири, унікальність два. Максимум три. Профессия. Пожарная, место расположения, пожарная часть. Э, сайт я напишу в, в описании. В описі. Билли Фрай когда-то был умелым и храбрым и бесстрашным героем, которого люди всегда звали на помощь. Теперь уже его имя произносят, чтобы предупредить о приближении этого страшного <clears throat> и неповоротливого зомби пожарного в вонючих ботинках. Став зомби Билли Фрай Став зомби Билли Фрай стал чаще становиться виновником пожаров, чем их ликвидатором. Дальше. Мер. Його звати Ме- Мер Мізерлі. Сообразительность три, зловіння чотири, неуклюженость чотири, сила удара два. Макс, е, в тих всіх навиках максимум чотири. Унікальність три, тобто максимум. Так. Профессия мэр города, место расположения, часовая башня. Невероятно жадный мер, мэр Мизерли своей жажде больш, большей власти вместе со своими приспешниками пытается найти способ подчинить себе умы горожан зомби-Зити. Его страсть контролировать все вокруг разрасталась в нем, и произошло нечто ужасное. Все жители города превратились в зомби, его план таков. Чем сильнее он бьет горожан, тем более бездумными они становятся, и тем легче их контролировать. Дальше. Э, Дизель Ден, его самых, самый механик. Э, так, сообразительность чотири, зловіння два, аж дивно, але він добрий. Потім в кінці покажу всі зомбі, тому що є. Неуклюжність три, сила удару чотири, унікальність максимум, тобто три. Профессия механик, место расположения. Гараж дизеля Дена, починю все. Дизель Ден известный в городе зомби, он мастер на все руки, постоянный э, разящий запах масла, исходящий от него, служит чаще э, одним доказательством того, как усердно он работает, не покладая рук. Почуяв неладное первым, он заключает пари и пытается свергнуть ужасного мэра. Дальше. Профессор Юсти. Это той самый профессор, вот вот самый профессор. Психопат. Сообразительность четыре, зловение три, уникальность три, неуклюжесть три, сила удара два. Профессия профессор, место расположения гимназия. Профессор Юсти очень умный, он проводит все время в своей лаборатории, копаясь в древних книгах. Он пытается найти противоядие от синдрома зомби с помощью самых зловонных растений и химикатов. Поэтому профессор Юсти жутко воняет.
Всім па-па, з вами був Ігор. Желаю успіхів!